Вітаю всіх, хто нас дивиться в ефірі програма «Шлях до Європи». Революція гідності в Україні розпочалася з протесту студентської молоді проти зволікання колишньою владою з підписанням договору про асоціацію з Євросоюзом. За цей протест в ніч тридцятого листопада в Києві, віроломно порушивши всі права і свободи, силовики цинічно і жорстоко били людей. Після чого повстав Майдан Гідності в столиці і в усіх містах України. Добре озброєні снайпери полювали на наших відважних героїв, а вони безстрашно йшли вперед, виборюючи нам всім краще життя, демократію, справжнє верховенство права за європейськими зразками. Ми завжди пам'ятатимемо героїв Небесної Сотні, серед яких і Роман Гурик, студент Прикарпатського національного університету. Тут нещодавно відкрили пам'ятну стеллу з барельєфом молодого героя. Перед центральним корпусом Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника в день двадцятиріччя Романа Гурика, студента філософського факультету цього вишу, урочисто відкрили пам'ятну стеллу на честь загиблих викладачів і студентів за незалежність України. Барельєф молодого героя Небесної Сотні Романа Гурика, життя якого обірвала снайперська ворожа куля в Києві на Майдані двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, постійно нагадуватиме нам і поколінням прийдешнім про українську революцію гідності і тих відважних хлопців та дівчат, які виборювали Україні вільний, демократичний, європейський розвиток. Поклонитися світлій пам'яті молодого героя прийшла вся студентська сім'я Прикарпатського університету разом з професорсько-викладацьким складом, високопосадовці обласного та державного рівня.
Сьогодні надзвичайно важливий день в історії України і загалом для кожного франківчанина, для кожного патріота України. Роман Гурик – це така особистість, яка поклала своє життя за кращу долю, кращу долю нашої держави і взагалі кожної людини. Ішов у бій з відкритою, тобто лише з надією на те, що Україна зміниться. Небесна сотня, хлопці як орли, юні усі, що у веснянім цвіті, стерпіть вони наруги не могли, бо гинула Вкраїна від бандитів.
Відкриттям цього меморіального скверу ми черговий раз хотіли привернути увагу українського суспільства, що українські університети – це не тільки навчальні і наукові осередки.
Це в першу чергу центри великого впливу на суспільство, це центри виховання національного духу, патріотизму.
Ми сьогодні маємо унікальний шанс на героїці Майдану, на героїці сьогоднішньої російсько-української війни, на тих сюжетах, що народив Майдан і народжує війна, ми можемо об'єднати українське суспільство. Сьогодні герої народжуються перед нами. Герої є ті, хто вчора з нами сидів на студентській лавці.
Я горджусь тим, що я можу називати себе земляком цієї прекрасної молодої людини. Я бажаю всім присутнім тут сили духу, віри в нашу перемогу. Ми пам'ятали, пам'ятаємо і будемо пам'ятати наших героїв.
Ініціаторами, можна сказати, тих подій було якраз молодь була, було студентство. Розпочалися події на Майдані не політиками, розпочали молодь. Молодь за гідне життя у сучасному суспільстві.
Він сказав: знаєш, тато, в мене взагалі таке відчуття, що я в своєму житті маю зробити щось дуже велике. Я хочу попросити вас всіх тільки одного. Пам'ятайте, що ми всі створені тільки для того, щоб творити життя, творити щось добре. За це він пішов двадцятого лютого вперед.
Традиційна щорічна українсько-польська зустріч в Яремчі зібрала наукових експертів, політологів, дипломатів, публіцистів задля обговорення сьогоднішньої геополітики в умовах російської агресії проти України. Всі висновки з конференції донесуть до наукових міжнародних центрів як в Україні, так і в Польщі, а також міністерств закордонних справ двох країн. Міждержавний діалог в умовах нової геополітичної реальності, гуманітарна складова українсько-польського співробітництва, нові виклики перед Україною та Польщею у сфері безпеки, українсько-польська економічна співпраця – такі основні теми обговорення українськими та польськими науковцями в умовах військового вторгнення Росії на територію України. Висновки з наукових досліджень, на відміну від політичних сентенцій, завжди є прагматичнішими і реалістичнішими. Це доказує час.
Найважливіше це те, що експерти України і Польщі, які постійно акцентують увагу на загрозах, які йдуть від нашого північного сусіда, знову ж таки виявилися правими. На сьогоднішній день європейські політики вже не звинувачують ні Україну, ні Польщу в русофобії, а розуміють, що ті оцінки, ті застереження, які були висловлені науковцями і експертами, мали реальне підґрунтя. В цьому році ми йдемо на безпрецедентний крок, вся конференція буде записуватися стенографічно. Тобто після цього збірники надійдуть в Міністерство закордонних справ, Кабінет міністрів і України, і Республіки Польщі для того, щоб Політики, державні діячі, урядовці, які займаються цією проблематикою, мали можливість побачити зріз експертського рівня, який в першу чергу ґрунтується на глибокому аналізі і політичних, і культурних подій, а крім того, зріз суспільної думки, що є дуже важливо.
Тут відкрито говорять про проблеми на основі експертних досліджень. Політики мали би більше дослухатися до вченої думки, констатують на зустрічі.
Na tych konferencjach e, nie, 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 nie mówimy, że wszystko już
На таких конференціях ми не говоримо, що все вже вирішено, але кажемо про те, що багато ще потрібно вирішити. Залишаємося на рівні багатьох конкретних завдань, які необхідно обговорювати не тільки науковцям, а й суспільством, щоб усвідомити, наскільки прогресивні висновки є важливими для демократичного розвитку держави. Якщо уряд український не зрозуміє, що має історичний шанс на відверті реформи, а прийме шантаж Москви, то тоді нічого доброго Україну не очікуватиме. Потрібно всі можливості, фінансову міжнародну допомогу використати для реформ. І ще одне дуже важлива зміна у свідомості людей.
Сьогодні російська брехлива пропаганда перетворює історію на зброю. Висновки про те, що ми мусимо задіювати контрпропаганду у відповідь, є не зовсім ефективними, наголошують науковці. Академічна історія повинна стати публічною і служити суспільствам, а історична пам'ять не може бути антагоністичною. Такі висновки істориків, членів Галицького клубу, який тут репрезентував свої нові завдання.
Час po prostu є такий, що багато науковців, публіцистів з Польщі і України вирішило, що треба зустрітися, треба поговорити про сучасні справи, не тільки про те, що було, те, що було протягом року, але щоб постаратися якісь внески витягнути з, з того, що відбувається, і окреслити спільну майбутню перспективу.
В таких зустрічах завжди беруть участь дипломати, представники консульств Міністерства закордонних справ. Сьогодні консульство Республіки Польщі у Севастополі закрили окупанти, призупинили діяльність польського консульства в Донецьку. Ці небезпечні виклики сьогодення вимагають нових підходів у розвитку дипломатичних місій в Україні.
Na tej konferencji będą podejmowane bardzo ważne tematy.
Розраховуємо, що тут будуть розглядатися досить важливі питання, особливо що стосується безпекової сфери, стосунків між Україною і Польщею. Сподіваємося, що обговорення, які тут будуть мати місце, не будуть мати позитивний вплив на покращення цих стосунків як з однієї сторони, так і з іншої.
Польща і надалі залишається найнадійнішим партнером України в такій складній геополітичній ситуації. І в цьому є неабияка заслуга таких традиційних українсько-польських зустрічей, що по суті створили надзвичайно впливову наукову лобістську групу, яка завжди позитивно впливає на розвиток українсько-польських взаємовідносин.
Втілення міжнародних економічних проєктів – це найпрагматичніші кроки України на шляху до Європи. В нашій області розпочинається третя фаза проєкту Євросоюзу ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Донорами проекту є Європейський Союз дев'яносто відсотків і Програма розвитку Організації Об'єднаних Націй десять відсотків. Співфінансування відбувається за рахунок місцевих бюджетів в залежності від компоненту провадження. Тепер найбільшу увагу звертають на створення альтернативних джерел енергії за рахунок вітряків, сонячних батарей, міні-гідроелектростанцій. Сторони підписали угоду та ознайомили потенційних учасників проекту, представників органів місцевого самоврядування з умовами конкурсу.
In Ivano-Frankivsk, the project.
Впровадження проекту на Івано-Франківщині – чудовий приклад, дуже успішне. Ваша область може слугувати прикладом для інших людей. Вони можуть приїжджати сюди і дивитися, як гарно впроваджувати методологію проекту саме тут.
Попередні дві фази програми діють на території області з дві тисячі восьмого року. Результатом впровадження програми було започатковано понад сто тридцять проєктів і освоєно понад двадцять мільйонів. На сьогоднішній день Івано-Франківська область є номером один в Україні, що мене безмежно радує. Я, як голова обласної державної адміністрації, буду всіляко сприяти впровадженню третьої фрази, адже третьої фази даної програми, адже це є дієвим поштовхом вперед в навчанні наших місцевих громад на європейському рівні.
В нашій області вірять і кажуть, що ви молодці, що два перші виконали. Ну, майже виконали, ще, можливо, звіти не подали, вже сьогодні про це говорилося, ми подамо їх. Тобто, що ми, як область, є одним із провідних, одною з провідних областей в плані співпраці з міжнародними організаціями. Люди, які активні, вони отримують якісь кошти. Бо це є, те, що ви сказали, це є поштовх до розвитку самої громади, до її, ну як сказати, якогось такого вживання в європейський стандарт.
Центр польської культури та європейського діалогу в Івано-Франківську і надалі втілює багато проєктів, які так чи інакше зближують Україну з Польщею та Євросоюзом загалом. На прес-конференції підсумували пройдений шлях від часу створення центру і окреслили основні плани діяльності на майбутнє. Основна місія діяльності Центру польської культури – популяризація активної громадянської позиції, міжнаціонального діалогу та пропагування демократичних європейських принципів. Багато зустрічей, диспутів, виставок, імпрез, вечорів польського кіно, інтерактивних проєктів відбулося і триває в центрі. А планів цікавих, неординарних, актуальних для сучасника ще більше. Це і проект «Лідери Європи», театральні курси для дітей, суттєве поповнення електронної бібліотеки польської літератури. Унікальним обіцяє бути і проект «Разом до спільної Європи».
Ми хочемо організовувати циклічні зустрічі На тему, власне, Європи, Європейського Союзу і перспективи цієї дороги до Європи через Польщу. Ми будемо запрошувати спеціалістів, якби на початок заплановане, передусім з Польщі, і будемо з ними спілкуватися на тему Європи. Але ми будемо спілкуватися не так, таким якби стандартним, перепрошую, що може так говорю, лекційним характером. Я хочу впровадити елементи такої інтерактивної дискусії.
Всі ці заходи підтримує Генеральне консульство Республіки Польща у Львові. Звичайно, не оминули на прес-конференції і теми найболючішої для України. Багато поранених бійців із зони АТО лікуються в Польщі.
Чи Польща буде допомагати українцям, тим пораненим і тим непораненим, тим, які там задіяні в АТО? Буде допомагати, наскільки зможе. Так як допомагала після Майдану, так буде допомагати далі. Це не просто якийсь там дипломатичний і геополітичний обов'язок, це просто звичайна дружня співпраця між двома братніми народами. Коли українці воюють за свободу, Польща буде Україну підтримувати. Безумовно. Іншого виходу нема. Безпека України зараз є центральним питанням безпеки всієї Європи.
Далі консул анонсує вже традиційний для Івано-Франківська фестиваль польського кіно, присвячений Дню Незалежності Польщі, який відзначають одинадцятого листопада. Отож, з дев'ятого по чотирнадцяте листопада в Люм'єрі відбудеться показ вісімнадцяти польських фільмів, які актуальні сьогоденню або отримали високі нагороди. На прес-конференції презентували новостворений сайт Центру польської культури та європейського діалогу, де акумулюється багато цікавої інформації. І в підтвердження попередньої інформації ми побували на цікавій виставці неординарних робіт художника Едуарда Ніконорова, яку зорганізували в Центрі польської культури в Івано-Франківську. Виставка під назвою «Викрадена Європа» надзвичайно актуальна в контексті сьогоднішніх подій в Україні. Це її остання презентація перед довготривалими подорожами світом. На картини очікують Стамбул, Люксембург, Гданськ, Нью-Йорк. Виставку зорганізували в рамках проекту Центру польської культури та європейського діалогу «Ідентифікація, інтеграція. Нас єднають відмінності» за підтримки Генерального консульства Республіки Польщі у Львові та Фундації «Архітектура з Кошаліна, Польща». Професор Яцек Ойжановський, президент фундації, асоціює картини з відображенням агресії Росії в Україні. Війна гидка і потворна, обрамлена російською брехливою пропагандою. Це велика небезпека для всієї Європи і демократії всього світу. Поляки, як культурна і віруюча нація, засуджують насильство, жадібність, брехню, нахабність, неповагу до людського життя, найвищого дару від Творця. Якраз ці твердження і стали своєрідним мистецьким маніфестом картин художника Ніконорова, представлених на виставці під назвою «Викрадення Європи».
Серед всіх цих картин є одна картина, Яка називається саме «Викрадення Європи». На ній зображена дівчина, яку обіймає бик. Дуже жорстоко, якби він її здавлює. Для нас особисто, коли ми, якби організатори, задумувалися про ідею цієї виставки, ми хотіли показати, якби, і нав'язати до періоду, який, який зараз у нас в Україні ми можемо спостерігати, так? Тобто сильна країна, колишній наш брат, як себе називав, нападає на нас, як на невинну дівчину. Україна сама не подолає, якщо до нас не приєднаються і нам не допоможуть, між іншим Європа. Тобто Європа повинна розуміти, що це не є напад Росії, це не є небезпека тільки для нас, це є небезпека для цілої європейської нації.
Виставка відбувалася у супроводі маленьких янголів, які створила для всіх гостей дружина художника Марина Ніконорова. Якщо загине душа, загинуть справжні людські цінності, які є основою добра на землі і вартості життя. А тоді стає страшно. І далі розповідь про українські таланти, які довгими роками славлять нашу державу на світовому рівні. Понад двадцять років муніципальний хор «Київ» зі своїм золотофондовим репертуаром виступає на найелітніших концертних сценах Європи, Америки, Канади. В досконалому хоровому виконанні звучать мелодії видатних українських музикантів Березовського, Бортнянського, Веделя, Дегтярьова. Хронологічно вони охоплюють шість століть. Диригент, засновник і керівник хору Микола Гобдич розшифровує забуті і невідомі твори української хорової спадщини. Потім видають диски з такою прекрасною духовною музикою. Європа аплодує стоячи на концертах українського хору «Київ». А зарубіжні музикознавці твердять, що таку музику може створити лише щаслива і глибоко духовна нація. Попри щільний графік закордонних турне, Микола Гобдич знаходить час для виступу на сцені Івано-Франківської обласної філармонії, тобто в себе вдома, адже маестро родом з Надвірнянщини.
Це надзвичайно сильна музика наша національна, і коли мене питають мої колодші або старші колеги, от ми йдемо на такий-то конкурс, що би вам порадили, я завжди говорю, співайте своє, і ви не програєте. По-перше, це екзотично, а по-друге, це прекрасно. Якщо вас просять поліфонію вісімнадцятого століття, от такі автори, просять сучасно, зробіть таку музику. Я думаю, що успіх хору «Київ» – це тільки тому, що ми на цій землі багатій чорноземній народились, на цьому багальному, багатому вокальному ґрунті, і ми це повинні розвивати і далі.
З вами була програма «Шлях до Європи». Миру всім нам і майбутнього процвітання України. До зустрічі!